Доброго дня.
Добрий день. Я не хочу юридичної допомоги,
Людина хоче допомогу? Попробуємо. Слухаю вас, що у вас сталося?
Та вон остановився на, на хвилинку, бо нагрілося, вже почало кипіти, з Берлінку.
Перехрестя чи ні?
Ну, ну, на самому виїжджав.
Ну, це вимушена зупинка була.
Перехрестя чи ні? А що, а що ви робили в машині?
Ну, остановив.
Скажіть, будь ласка.
Взяв на ходу їв.
Їли спочатку, так? Чи як?
Ні, ну, хватив, в мене на сидушці стояло, ти їв.
Їли? Ну та як їсти?
Ну,
Йдіть собі в якесь інше місце собі там обідайте чи ні? Чи у вас машина перегрілася? Що конкретно? Я щось таке не зрозумів.
ну за, за, піднялася температура велика, мав зараз включитися того.
Ага.
Я, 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 ні, ні.
Ви собі поставили на перехресті і зразу ремонтували і зразу обідали, так?
Ні, я не ремонтував, я встановився тільки.
Ну, щоб воно, щоб температура впала і водій би поїхав далі.
Вірменська, проспект Свободи.
Ну, я якраз під цим.
Що сталося? Нічого?
Все нормально, а що?
Сконсультуйтеся і ви бачите, людина обізнана, має юридичну освіту, здається, так, що маєте?
Ну, якщо в людини була вимушена зупинка, то тут покарання не може бути.
Якщо вимушена, коли людина
Якщо вимушена, так.
Сісти пообідати?
стоїть та і обідає.
От. Але, але дивіться, тут ще один момент є в, то, в тому всьому ділу. Якщо водій от дійсно там зупинився з порушенням, е, зараз ви теж порушуєте.
Що це?
Ваша машинка запаркована е, під знаком три тридцять чотири.
Зупинка заборонена?
Да, яка дія якого поширюється як на проїзну частину, так і на тротуар. Розумієте?
У нас так само було вимушено.
То, ну, бачите, тому я навіть не знаю, як доцільніше зробити. Тобто ви можете, ну я ж не можу втручатися в вашу діяльність, які вам давати вказівки, але
Ні, якщо ви дійсно машина перегрілася, ви краще зараз ведіть свою машину свої заберіть. Зрозуміли чи ні?
Я, я забираю.
Якщо ви там хочете пообідати собі, то свідіть собі бокову вулицю і припаркуйте.
ні, не можна на перехрестях ставати, це заборонено.
Я, я, я тільки на, на дві хвилини остановився.
Навіть на дві, якщо це не вимушена зупинка, то навіть на секунду.
Бо бачу, температура піднялася висока і не включайся того. Я хватнув кусочок хліба і ні, то що.
І зразу лише пообідати. Тримайте, ні, машину зараз заберіть, щоб я зараз не. Якщо е, рахувати, то що ми стоїмо, Я звільнили проїжджу частину, то зараз е, звільняємо від машин. Просто може включити маячок, а то два, два метри, два метри для, для проходу людей є.
Ні, ну погоджуєтеся, що тут, якби не було знаку три тридцять чотири, тоді та, можна тут ставати. А якщо його повісили, ну я ж не придумав ті правила.
То я теж не можу машину залишити десь там на Чорновода. Чи я можу включити маячок, я навіть я вже не порушую, правда? Що я мені зараз сяде, сяде акумулятор просто.
Ну, я просто знаю, що тут практика така, що якщо водій від'їжджає зразу, то його не штрафують. Ну, принаймні, зі всіма інспекторами, з якими я спілкувався, так було. Якщо водій починає щось доказувати, що він тут правий, тоді такого треба покарати.
Де ви маєте на увазі?
От будь-де, десь тут, от десь під знаком. Побачив, водій постоїть з порушенням, підійшов, пане водій, ви порушуєте, все, від'їжджаю. Нема питань.
Якщо на кого під'їхати там якось, чи там, ну, з здоров'ям, чи по, ну, сердечно, буває, що там всяке. То може зупинитись потрібно там хвилини вже.
О, от зараз красиво.
Тільки воно попрацює, потім, якщо вона сяде, то можете від...
Будемо допомагати пхати машину.
Тоді попхає, то можете попхати. Попхає все надовго.